Не витрачайте гроші, це неефективно. Я пробувала, але мені не допомогло. Це все лохотрон. Дуже часто я зустрічаюся з такими висловлюваннями в сторону гіалурон-хондроїтинового комплексу. Давайте розбиратись, для чого він і як зробити так, щоб він працював. Перш за все, гіалурон-хондроїтиновий комплекс – це комплекс, який направлений на відновлення роботи опорно-рухового апарату. За рахунок двох основних складових компонентів гіалуронової кислоти і хондроїтиносульфату він має унікальну можливість відновлювати і синовіальну рідину, і хрящову тканину. Але чому ж він не працює? Якщо говорити про збій в роботі опорно-рухового апарату, це артрити, артрози, грижі, протрузії, поліартрити і так далі, це означає, що у організмі вже є новоутворення, не працює кишечник, не працює печінка так, як треба, лімфатична система, серцево-судинна система, нирки, ну, власне кажучи, організм вже здається, тому що опорно-руховий апарат – це є скеля нашого організму, і він готовий працювати, якщо у нього є ресурс. Класична поведінка людини, коли вона знає або отримує інформацію про те, що в неї є збій в роботі опорно-рухового апарату, ну тобто болить коліно, вона хоче, щоб зняти оцю біль. Де болить, оце і зняти. Але так не буває. Крім того, в нас ще є така ну, навичка, скажімо так, або закріплена дія, коли людина п'є знеболюючі таблетки, буквально двадцять-тридцять хвилин і таблетка починає діяти. Таким чином людина надіється, що якщо є якась таблетка, вона випиває, коліно не болить. А ситуація вирішилася? На жаль, ні. В такий момент просто відключаються нервові закінчення, а руйнування суглобу триває, запальний процес в суглобі триває, що вживання знеболюючих в подальшому проводить до серйозного стану суглобів. Ще один дуже цікавий факт – це те, що люди хочуть, щоб суглоб відновився, ну, за місяць, ну, ладно, за двадцять один день. Да? Традиційно так людина думає. Насправді, в суглобної сумки, до суглобної сумки не підходять судини, вона живиться зовсім по-іншому. І час відновлення буде залежати від того, наскільки зруйнований суглоб. Я завжди рекомендую проходити цей комплекс не менше чотирьох-восьми місяців підряд. Це все залежить від того, в якому стані суглоб. І так телефонує до мене людина і каже, пропила я ваш комплекс, а він не працює. Класично я запитую, а скільки часу ви пили? Два, три, ладно, чотири місяці. Але якщо йде третя, четверта стадія руйнування суглобів, то цей комплекс треба пити за доп-, з допомогою, додати до нього ще допоміжні елементи і пити його до відновлення суглобу. Якщо в одному суглобі поставили третю стадію, можна сміливо питати в лікаря, а яка ж, ну, наприклад, в лівому суглобі третя стадія, в коліні, так, можна спитати сміливо, а яка ж у правому суглобі? Лікар скаже, ну, якщо він відкрита людина. Насправді, отак відбувається руйнування. І ще важливий момент.
Якщо ви вже взялись за те, що ви хочете відновити роботу опорно-рухового апарату, в мене завжди виникає питання, для кого ви це робите? Робіть для себе. Якщо ви вірите в те, що ви робите, якщо ви дотримуєтеся всіх вимог і робите те, що вам рекомендує консультант, то повірте, ви досягнете результату. А в себе в сторіс я викладаю багато результатів людей, які все-таки вирішили зберегти свій суглоб. Заходьте до мене на сторіночку і переглядайте. А якщо вас зацікавила ця інформація, ви дійсно хочете повернути собі роботу опорно-рухового апарату грамотно, відновити роботу не тільки опорно-рухового апарату, а всього організму, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «Хочу знати детальніше», і я надам вам в особисті більш детальну інформацію. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!